Розробники нової Battlefield 6 кажуть, що це не фільтри. Але що ж тоді? Гравці на Reddit скаржаться, чому усі карти ніби залиті одним кольором. Пустелі суцільно жовті, гори сині, міста сірі. Погодьтеся, виглядає дешево та ріже око. Здається, розробники надто буквально поставилися до повернення класики. Це ігри минулого через недостатню деталізацію намагалися виконтрастувати коричневим кольором, а пізніше змазати синім. Фільтр дозволяв замаскувати неякісні текстури, а також робив картинку більш цілісною, навіть якщо сирі моделі та освітлення виглядали неоднаково. А сьогодні ком'юніті менеджер DICE намагається нас переконати, що це не фільтр, а тонка робота дизайнерів зі створення атмосфери пустельного біому. Але ось він, вайб пустельних міст. А ось мапа Каїр. Тож що ж це глибинно? Можливо, розробники так злякалися критики Battlefield 5 за надмірну яскравість, що тепер вдарилися в іншу крайність: штучно приглушені тони. Інший варіант — це спроба зробити гру схожою на кіно. Проте такий підхід, схоже, суперечить очікуванням гравців у 2025-му, які звикли бачити реалізм. Мене ж особисто турбує те, що цей підхід зі статичною атмосферою замінить динамічний вплив погоди, про який розробники взагалі перестали говорити. Ми ризикуємо втратити той унікальний вайб, який створювали рідкісні, але захопливі погодні івенти на мапах. Отже, зараз ми маємо офіційну версію, яка не влаштовує спільноту, і серйозний ризик втратити унікальну фішку серії. А як ви вважаєте, чи виправданий такий художній хід? І що для вас важливіше: статична кіношна атмосфера чи динамічний світ? Чекаю на вашу думку в коментарях.